Не одне покоління українців вшановує подвиг свого народу, на долю якого випало боронити, оберігати рідну землю від фашистської навали. Не шкодуючи життя, захисники відстоювали мир на землі. Святкового дня, двадцять третього лютого дві тисячі десятого року, управлінням освіти і науки виконкому Криворізької міської ради спільно з Радою Криворізької міської організації ветеранів на базі загальноосвітньої школи номер шістдесят Центрального міського району було проведено конференцію «Ми пам'ятаємо», присвячену шістдесят шостій річниці визволення Кривого Рогу від фашистських загарбників. На конференції були представлені матеріали щодо вивчення героїчного минулого нашого народу. У заході взяли участь учні, педагоги, представники міського управління освіти і науки та районних відділів освіти, ради ветеранів міста та районів. Було підведено підсумки роботи навчальних закладів у рамках другого етапу всеукраїнської історико-краєзнавчої акції учнівської та студентської молоді «Шляхами подвигу і слави», присвяченої шістдесят п'ятій річниці Великої Перемоги. Конференція складалася з чотирьох тематичних блоків: музейна справа – важлива складова збереження історичної пам'яті народу, пошуково-дослідницька та науково-дослідницька робота, екскурсійна діяльність – шлях до пізнання історії, сучасність крізь призму героїчного минулого. Цей захід показав, що зацікавленість дітей історичним минулим, бойовими і трудовими традиціями українського народу зростає. Саме це сприяє збереженню для наступних поколінь відомостей про подвиги українців. Активно працюють у цьому напрямку пошуковці та краєзнавці тридцяти з сорока одного діючого шкільного музею на Криворіжжі. Експозиції цих музеїв висвітлюють події Великої Вітчизняної війни. Кожен рік відкриваються нові музеї. У минулому році було відновлено та зареєстровано музей бойової слави визволителів Кривого Рогу загальноосвітньої школи номер шістдесят Центрального міського району. Він став центром військово-патріотичної та історико-краєзнавчої роботи учнів, а також базою для навчально-виховної діяльності, що проводиться в закладі. Перший зразковий музей бойової слави з'явився в Дніпропетровській області в дві тисячі шостому році. Приємно відзначити, що цей музей бойової слави імені Героя Радянського Союзу Федора Леонтьєвича Каткова загальноосвітньої школи номер сто чотирнадцять Інгулецького району. Музей став центром патріотичного комплексу історичних пам'яток Великої Вітчизняної війни нашого міста.
Учні школи проводять масштабну пошукову роботу по збору свідчень ветеранів, накопиченню пам'яток, які є невід'ємною частиною воєнних подій. Зібраний матеріал став основою для нових експонатів музею. Дуже цікавою є й діяльність вихованців гуртка «Пошук» школи номер сто сімнадцять Тернівського району, які займаються філателією. Музейна кімната закладу нараховує шістдесят марок, які розкривають героїчне минуле нашої батьківщини. Це марки, присвячені тридцятій та сороковій річниці перемоги, марки, що розповідають про міста-герої та про історичні пам'ятки. Колекція поповнюється незвичайними експонатами тридцять років поспіль. Оригінальністю пошуково-дослідницької діяльності вирізняється робота учнів, педагогів та батьків школи номер тридцять сім Тернівського району. Презентуючи безцінний експонат, щоденник військового льотчика Віктора Травнікова, вихованці краєзнавчого гуртка у формі літературно-музичної композиції передали почуття автора щоденника, його жагу перемоги. Пошукова діяльність не обмежується роботою в музеях, а знаходить нові шляхи вирішення у творчих конкурсах обласного відділення Малої академії наук України, на зустрічах з журналістами міста й області, справжніми професіоналами літературного слова. Редакція міської газети «Червоний гірник» провела творчу зустріч із журналістами-початківцями, серед яких були вихованки гуртка «Журналістика» Криворізької гімназії номер дев'яносто п'ять Титова Ольга та Мельникова Катерина. Їх кропітка праця була відзначена в обласному конкурсі захисті Малої академії наук. А наукова робота буде представляти Дніпропетровську область у Києві на третьому етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів Малої академії наук України, секція журналістики у квітні. Ці дівчата під керівництвом Антоніни Заярної підготували цікаву телепередачу «Погляд через минуле в майбутнє» і запросили на конференцію її учасників, представників громадської організації «Пошук Дніпро», вихованців патріотичних об'єднань «Пам'ять» і «Зірка», Центру дитячої та юнацької творчості Дзержинського району та активістів Музею бойової слави загальноосвітньої школи номер сімдесят два Саксаганського району. Криворіжці з гордістю згадують про шосту гвардійську авіаційну дивізію, яка прославилася сміливими польотами в роки Великої Вітчизняної війни. Пам'ять про героїв збереглася завдяки учням і батькам школи номер вісімдесят чотири Довгинцівського району, радам ветеранів міста, Криворізького авіаційного гарнізону. Традиції минулого продовжують шанувати в клубі юних авіаторів, який уже більше двадцяти років об'єднує юнаків і дівчат навколо військово-авіаційної справи. Про подвиги штурмової авіадивізії, про відвагу Сергія Мілашенкова, ім'ям якого названа одна з вулиць міста, розповідають юні соколята-екскурсоводи відвідувачам музею.
Розробка нових маршрутів для екскурсій рідним краєм захоплює все більше дітей і педагогів Кривого Рогу. Вони стають активними учасниками і переможцями обласних туристсько-краєзнавчих конкурсів. Цього року до Дня перемоги кращі юні екскурсоводи Кривого Рогу презентують для однолітків тематичні екскурсії. Новою формою висвітлення краєзнавчої роботи стали відеоекскурсії. Особливе визнання в області отримала відеоекскурсія «Дорога пам'яті» вихованців Центру туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді Центрально-міського району, маршрут якої пролягає найстарішою частиною нашого міста – Центрально-міським районом. Нестандартними формами виховної роботи вирізняється підготовка учнів у ліцеї цивільного захисту. Курсанти є окрасою міських та обласних військових парадів, урочистостей до Дня визволення України від фашистських загарбників, до Дня перемоги, Дня партизанської слави. Свідомо обираючи свою майбутню професію, кожен вихованець ліцею вписує в літопис закладу героїчні сторінки історії своєї родини. Зберегти в пам'яті наступних поколінь історію допомагає співпраця військових частин із навчальними закладами. Прикладом такої співпраці є взаємодія сімнадцятої танкової бригади та педагогів школи номер вісімдесят п'ять Центрального міського району по патріотичному вихованню молодого покоління. Неможливо, говорячи про історію Криворіжжя, не згадати про те, що у роки Великої Вітчизняної війни з'єднались працею і життям два міста-побратима – Кривий Ріг і Нижній Тагіл, товариські стосунки між якими склалися ще в далекому тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році і міцнішають з кожним роком. До дня визволення Кривого Рогу нижньотагільська делегація привезла листи від учнів кадетської школи номер двадцять один. Оформлені символічними трикутничками, було передано учням криворізьких шкіл. Учні Жовтневого ліцею та вихованці клубу юних моряків провели телеміст між містами-побратимами. З нагоди визволення Кривого Рогу від фашистських загарбників надійшло кілька телефонних привітань із Росії, Білорусії, інших областей України від тих воїнів, які визволяли криворізьку землю. Привітав ветеранів війни та звернувся до молодого покоління з закликом пам'ятати історичне минуле свого краю голова Смоленської обласної ради ветеранів, почесний громадянин міста Смоленськ Володимир Вовченко. Сучасне покоління зберігає пам'ять про героїв-визволителів Кривого Рогу. Так, у дві тисячі восьмому році за ініціативою мера міста Юрія Любоненка та міської ради ветеранів було освячено камінь під велику дзвіницю пам'ятник на честь загиблих у роки Великої Вітчизняної війни біля головного монумента «Перемога».
Вихованці Центру позашкільної освіти «Зміна» Центрального міського району на конференції «Ми пам'ятаємо» в яскравій хореографічній композиції представили символи України – храми, церкви, дзвіниці України. Пишаємося, що тільки в нашому місті є дзвіниця-пам'ятник на честь загиблих воїнів. У рамках міського етапу всеукраїнського огляду музеїв та другого етапу всеукраїнської історико-краєзнавчої акції учнівської та студентської молоді «Шляхами подвигу і слави» на конференції було відзначено кращі шкільні музеї. Відбулося нагородження педагогів, учнів і вихованців краєзнавчих гуртків навчальних закладів міста. Бути патріотом сьогодні – це більше, ніж бути українцем, росіянином, білорусом чи будь-ким за національністю. Ми повинні дивитися не тільки в минуле, а й в майбутнє. Тому сьогодні ми покликані здійснювати головну місію – передавати духовний досвід поколінь та виховувати громадянина-патріота. Віримо, що наша молодь збереже святу пам'ять про війну та її героїв.